Розв'яжемо разом? Давай. Подивіться уважно на е, суму, записану у дужках. Ми бачимо, що всюди є дроби, у знаменнику яких є корені. В цьому випадку найзручніше почати з того, що звільнитись від ірраціональності в знаменнику дробу. Для цього домножуємо чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Тобто, якщо в знаменнику су, різниця, домножуємо на суму. Якби була сума, то домножували би на різницю. Так, отже, маємо три плюс корінь з трьох. Тепер дивимося, що в нас виходить. два помножити на корінь з трьох плюс один, а в знаменнику вийде, якщо ми корінь з трьох мінус один множимо на корінь з трьох плюс один, то вийде різниця квадратів. Тобто корінь з трьох у квадраті три, відняти один в квадраті один. Аналогічно тут три множимо на корінь з трьох плюс два, а тут корінь з трьох у квадраті три, відняти два в квадраті чотири. Додати п'ятнадцять множимо на три плюс корінь з трьох, а в знаменнику буде три в квадраті дев'ять, відняти корінь з трьох в квадраті три. А множник корінь з трьох плюс п'ять в мінус першому степені запишемо по-іншому, як один ділене на корінь з трьох плюс п'ять. Далі. Далі давайте подивимося на знаменники цих дробів. Очевидно, що три відняти один – це два, і з двієчкою воно скорочується. Далі три відняти чотири – мінус один, і коли ми отримаємо тут мінус один, поміняється знак перед оцим дробом. дев'ять відняти три – шість, і п'ятнадцять і шість скоротиться на три. Знаменнику залишиться два, у чисельнику п'ять. Перепишемо, як в нас вийшло. Отже, корінь з трьох плюс один відняти три на корінь з трьох плюс два і додати п'ять на три плюс корінь з трьох поділити на два. І домножуємо на корінь з трьох плюс п'ять в знаменнику. Далі я от що бачу, що можна звести все до знаменника два. Ну, щоб у нас був зручний запис. Так? Це вийде у нас два корені з трьох, додати два, тут буде мінус шість, і на корінь з трьох, мінус шість коренів з трьох, і мінус шість на два, це буде мінус дванадцять, і додати п'ятнадцять, і додати п'ять коренів з трьох. І домножимо на один ділене на корінь з трьох плюс п'ять. Далі рахуємо, що виходить. два корені з трьох мінус шість коренів з трьох і плюс п'ять коренів з трьох. два плюс п'ять – сім, сім відняти шість – один. Отже, залишається просто корінь з трьох. Далі два, мінус дванадцять, мінус десять і плюс п'ятнадцять, плюс п'ять. Ділимо на два і множимо на один, а в знаменнику корінь з трьох плюс п'ять. Очевидно, що в чисельнику і в знаменнику в нас вийде однаковий множник, на що скоротимо, і отримаємо одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Все легко і просто.